Якась кицька прибилася, яка біла.
Поспостерігаємо за в'юнами.
До туди, до Маньки, а де?
Да, да. З різними очима, каже.
Сьогодні дуже вони активні.
Ти що, так тримаєш їх?
Буде сніг, певно.
Ну, себе то, каже, десь хтось їхав, кинув коло лісу тому. Ти куди вона пішла в село?
Як свічка, раз.
Каже, казала ж Романові, щоб це десь взяти і завести.
Ніби й хоче бути на дні.
Ну, нащо, каже, воно мені зараз ті котенята.
Спливає.
Хм.
Знімає, ти чути, як балакає. Андо.
Так зазвичай вони
З ума сходять обоє.
доволі пасивні, лежать собі, відпочивають.
Піднімається, прямо його піднімає.
А його піднімає ніби як... О, ось. Ніби як жабу надуту.
І що вона там більше нічого такого нема нового?
Ні. А, наче Влад розписуватися хоче.
М?
О, повітря
На мене.
Розписуватися хочуть.
випустив, хапають повітря, ну, на зміну погоди.
А, ну то як вже, то треба розписатися.
М. М? Повітря. Чого вони ганяють?
Тому що вони не хочуть наверх
Це до того весілля.
Я кажу, а що їм спішити, можна й після
спливати.
Ні, то, що він не
Пасхи.
А?
хоче наверх спливати, це зрозуміло, а от то, що вони не, неспокійні на зміну погоди.
Бо Юлька не, мо... не виходить приїхати з Світою. А Юлька каже, як приїде, вона воєнно обов'язана, наверно, що, бо вона медик, фармацевт.
Якщо вони бісяться і не спливають, то це, напевно, на
Це ж медицина.
Хто?
Юля.
сніг з дощем.
На зміну погоди. На циклон.
Я не знаю.
І каже, а?
О.
А цикон це що?
Вона в аптеках чи де робила?
Ну, ти фармацевт, ти медик.
Циклон — це дощ, лі- літом дощ, а зимою сніг.
Вона ж до медицини понімає, і кол дати, і
А,
Ну, зимою відлига і сніг.
все.
а, понятно.
Вона все вчила, все все вчила.
О, о, так, один заляг,
І...
Вона, по-моєму, у Вінниці робила в аптеці.
а другий ганяє.
Так. Аж
А там, хто я знає, чи воно робить.
ні, там щоб робити, там треба
Один, походу, усе.
Заспокоївся, да?
закінчити там то, щоб мову знати,
А?
А
Не, цей, цей не
все.
ні, не все.
дає йому заспокоїтись. <laughs>
Ні, не відкинувся.
О.
Ну, то так може, яку роботу робиш.
Ні, робити вона робить, але Манька каже їй, щоб
Ні, не відкинувся, дивись, хапають.
Чи ні?
Так, поки.
Угу.
А ну зависає.
До чого людина себе допустить?
О, і оце він отак буває. Підніметься, зависне.
Угу. Вхопив повітря.
Би наша хата десь у селі, би манька сіла та й сиділа.
Та не піде вона свої канури.
А от він заспокоївся
Фотографірую.
і завис.
Ой, на їм дає. Ну, якби тако, як то не перший раз, би знав, то і що то
Та й все, навіть вусами не шевелить.
А
дрова.
Тут світло засвічує.
то щось треба робити. Ти це каже,
О,
поїхали, то це, ну я говорила, то ще каже, їх нема.
пузяку виставив, а другий он знизу
То ж пилку брав, то нашу брав.
М?
То там, каже, він може порізати дрова.
відпочиває.
Може, каже, і рубав я ще.
Наганялися. От не дарма. Вчора в'юни казилися. Сніг, мокрий сніг пролітає. Морозу вже нема. А то сніг лопатий пролітає. От вам і гідрометцентр в'юнячий. От один відпочиває на дні, а другого в куток поставив <laughs> напарника свого. <laughs> І так він може годину і більше. І так стояти на хвостові. Навіть не видно, щоб дихав. А ні, видно, дихає. О. Знову буде зміна погоди. О. Втомився, приляг відпочити.
Нічого, напевно, багато.
На, пиши, Анна. Миколаївна.
Навіть щось вони їсти не хочуть. Він кинув Артемію, купка лежить. Щось вони навіть не, не думають.
Пройшло трохи часу. Почали хлопці вечеряти. Збирають Артемію, шевелять вусами. Але довго щось вони не реагували. Другий раз так буває. Кинув. Воно ще зверху плаває, бо заморожене, а він вже піднімається і починає його там смикати зверху. Це воно довго лежало, може на погоду так, бо казяться знов буде зміна погоди. Їжте, їжте, пацани, наїдайте шиї.